Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage. І з вами я, Оленка, як завжди, з порцією цікавеньких новин, які у нас зібралися за цей тиждень. Тож влаштовуйтесь позручніше, бо сьогодні мова піде про можливість появи інтернету за межами планети Земля. Apple готує до презентації найдорожчий аудіопродукт – телефон у стилі Всесвіту Гаррі Поттера. Чим можна пояснити попит на кнопкові телефони? Штучний інтелект допомагає створювати комп'ютерну мишку. Новий ноутбук від Lenovo. Не терпиться вам усе вже розповісти, тож давайте починати. Місяць, місяць, чотири джі. Ні-ні, зі мною все гаразд. Це я про перспективу появи інтернету на місяці. Компанія Nokia планує відправити інтернет-сервіс чотири джі ел ті і на місяць. Він адаптований під суворі космічні умови. Станція буде розміщена на поверхні супутника Землі, де температура коливається в діапазоні від плюс ста двадцяти до мінус ста градусів. Її живлення забезпечуватиме електроенергія, яку вироблятимуть сонячні панелі. Здійснити це буде можливо вже в листопаді цього року, коли відбудеться наступна космічна місія ай ем два від Intuitive Machines із запуском ракети SpaceX Falcon дев'ять. Така мережа буде забезпечувати потреби програми NASA Artemis. Космонавти зможуть запускати програми, покращиться голосовий та відеозв'язок, обмін даними або керування робототехнікою. Крім того, це допоможе проводити дослідження у пошуку льоду на місяці, який надалі можна буде перетворювати на питну воду, паливо чи навіть кисень для астронавтів. Ну от наче за весь час вже стільки цікавих новин я вам розповіла, ну але все рівно не перестаю дивуватися. Що ж далі буде? Замість відпустки десь на морі, на Сейшелах будемо відправлятися в подорож на місяць? А ви як думаєте, пишіть в коментарях. Ну що ж, давайте трохи поговоримо вже про щось земне. А саме про топові наушники AirPods Max другої генерації. А подейкують, що Apple планує презентувати їх навесні. Це буде повнорозмірна бездротова гарнітура з адаптивним еквалайзером, просторовим звуком та функцією шумоподавлення. До того ж, ймовірно, що AirPods Max можуть отримати деякі опції від AirPods Pro два, а саме адаптивну прозорість, захист від поту та води з рейтингом ай пі ікс чотири, датчики виявлення шкіри, чіп ю один для точного пошуку за допомогою Find Me.
Також вони будуть оснащені ю ес бі сі, а ще, напевно, буде пропрацьована і сама конструкція гарнітури. Адже раніше AirPods Max мали нарікання щодо занадто щільного оголів'я. Ходять чутки, що AirPods Max матимуть дві версії, серед них буде і більш бюджетна, в якої буде корпус із пластику. Ну а поки що AirPods Max вважаються найдорожчим аудіопродуктом корпорації, бо на початку їх продажів вони коштували майже п'ятсот п'ятдесят доларів США. Вінгардіум Левіоса, сказали у компанії Xiaomi та створили лімітовану версію смартфона і навушників, виконану у стилі всесвіту Гаррі Поттера. Ну от щодо заклинань я, звичайно, пожартувала, а от щодо стилізованої версії гаджета, то ні. Мова йде про Redmi Note дванадцять Turbo Harry Potter Edition, який, крім суперського дизайну, отримав дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та накопичувач місткістю двісті п'ятдесят шість гігабайт. Також він отримав дисплей з діагоналлю у шість шістдесят сім дюймів, підтримує дванадцятибітну глибину кольору та може відображати до шістдесяти восьми і семи мільярда кольорів, а максимальна яскравість становить тисячу ніт. Смартфон оснащений потрійною задньою камерою та процесором Snapdragon сім плюс генерації номер два. Та його фішка не лише у класичних характеристиках, а й у можливості отримати разом зі смартфоном купу крутого тематичного мерчу. А це фотокартки зі сценами з фільмів, стилізоване скріплення для вилучення лотка сім-карти, лист запрошення зі школи магії, чарівна карта та паличка, а також різні наклейки. Ну й сам вигляд у смартфона просто приголомшливий. Особливий малюнок на задній кришці, який поєднується із фірмовим шкіряним чохлом. Крім того, на користувачів чекають унікальні шпалери та теми оформлення. Відмінним доповненням до смартфону стануть навушники Redmi Buds чотири Harry Potter Edition. Вони поставляються в красивій упаковці, виконані у чорно-жовтому кольорі з гербом факультетів Хогвартсу на корпусі та чохлом із золотим снітчем. Вартість смартфона становить близько триста п'ятдесят доларів і, відповідно, наушників близько шістдесяти доларів. Уф, що? Уф. Уф, ну який же ж він гарний! Вже хочу пошвидше потримати в руках ось цей витвір мистецтва. Уявляю, в якому ажіотажі зараз перебувають фани Гаррі Поттера. Усі зараз говорять про залежність людства від гаджетів. Уявіть собі, сімдесят відсотків населення страждає від цієї проблеми. Покоління зумерів – це оті, що народилися наприкінці дев'яностих, пам'ятають світ без смартфонів і підіймають продажі звичайних кнопкових телефонів. Виробник телефонів Nokia продовжує продавати мобільні телефони, які ми пам'ятаємо з двохтисячних років. Цікаво, що у дві тисячі двадцять другому році ейч ді ем Global продавали десятки тисяч розкладочок.
у США щомісяця. Тоді як глобальні продажі компанії впали, а експерти прогнозують зростання їх продажів ще на п'ять відсотків протягом наступних п'яти років. І компанії аналізують та сприймають такий попит. Тож сьогодні деякі з них, як, наприклад, Пункт та Like, працюють над створенням телефонів преміум-класа, але з мінімальним функціоналом. Я забула. Покоління зумерів, схоже, пригадали, як же ж класно виглядав світ без ось цих гаджетів. Адже гратися приходилось не в онлайн-ігри, а вживу, бігаючи по дахах гаражів і кличучи один одного під вікнами. Адже ж смартфонів то не було, кому ж дзвонити.
Мам! Мам! Скинь мяч!
А ми, українці, до речі, оцінили такі телефони належним чином після блекаутів. Я от такий, до речі, купила, ну, щоб залишатися завжди на зв'язку. А ви користуєтесь кнопковими телефонами. Треба відкривати рубрику новин із світу штучного інтелекту, бо кожного разу все більше і більше про це новин. І на цей раз Formify запускає виробництво комп'ютерних мишок, які будуть створюватись за допомогою штучного інтелекту. Мишка ідеально підходить для руки користувача. Для цього необхідно надіслати фото своєї руки, а фірмове програмне забезпечення на базі штучного інтелекту підбере оптимальний дизайн миші. На три де принтері друкується корпус, потім мишу збирають та відправляють покупцю. Усередині встановлено сенсор PixArt ар ем ві тридцять три дев'яносто п'ять з роздільною здатністю двадцять шість тисяч пікселів на дюйм, ай пі ес шістсот п'ятдесят і прискорення п'ятдесят джі. Перемикачі кей ел джі ем вісім і нуль, а середня вага мишки приблизно п'ятдесят п'ять грамів. І ціна такої миші буде вартувати сто вісімдесят дев'ять доларів за предзамовленням. М? Як вважаєте, не занадто ж дорого для такого звичайного девайса? Чи за індивідуальний підхід треба платити все ж таки більше? Компанія Lenovo нарешті анонсувала новий топовий ноутбук Yoga Pro дев'ять i. Вже, мабуть, усі прихильники Lenovo чули за ось цю легендарну серію ноутбуків. Ноутбук має дисплей формату три ка і три і два ка з діагоналю чотирнадцять і п'ять і шістнадцять дюймів відповідно. Покупцям пропонуються модифікації з панелями Mini ел і ді на сто шістдесят п'ять герц, але компактніша модель доступна також у конфігурації з екраном ел сі ді, який підтримує частоту оновлення кадрів сто двадцять герц. Lenovo Yoga Pro дев'ять i комплектується чіпом Intel останнього покоління незалежно від специфікації аж до Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот п'ять аш. Обсяг оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс шістсот сорок чотири становить до шістдесяти чотирьох гігабайт, а місткість накопичувача ес ес ді пі сі ел і генерації номер чотири до одного терабайта. Також ноутбук оснащений відеокартами GeForce ар ті ікс сорок п'ятдесят, ар ті ікс сорок шістдесят або ар ті ікс сорок сімдесят. Продажі стартують літом. Ну а ціна буде від двох тисяч триста євро.
Ціни, звичайно, вражають мене більше, ніж характеристики. Ну а що, хочеш круте желізо? Плати! Ось такі новини зібралися у нас за цей тиждень. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, пишіть коментарі, дуже хочемо вже з вами поспілкуватися. До нових зустрічей, до наступного тижня. Па-па!